Падіння цін на нафту, заповільнення росту Китаю та міграція – ці питання стануть головними темами обговорень на Всесвітньому економічному форумі в швейцарському Давосі. Він розпочнеться в середу, а напередодні в Давосі нагороджували митців за внесок в покращення світу. Цього року криштальну нагороду отримав голлівудський актор Леонардо Ді Капріо за багатомільйонну пожертву на боротьбу з кліматичними змінами.
Last month in Paris, <clears throat> world leaders reached a historic agreement that provides concrete framework to reduce carbon emissions.
Минулого місяця в Парижі світові лідери досягли історичної угоди, яка встановлює певні рамки для шкідливих викидів в атмосферу.
This was an important first step, but we are a long way off from claiming victory in the fight for our future and for the survival of our planet.
Це важливий перший крок, але попереду важкий шлях боротьби за наше майбутнє та виживання планети.
The Paris Agreement was a call to action.
Паризька угода – це заклик діяти, але тепер справа за нами – змінювати світ із винахідливістю та відданістю.
It is now up to all of us to build this progress with ingenuity and a commitment to change.
В рамках робочого візиту до Швейцарії Давоський форум відвідає український президент Петро Порошенко. Він візьме участь в кількох неформальних засіданнях, а також зустрінеться з керівником МВФ, Червоного Хреста та нідерландським прем'єром. У п'ятницю в межах форуму пройде український сніданок, на якому буде присутній, зокрема, американський мільярдер Річард Бренсон.